Дуже погано. Гриміло, ну, казали, більше двадцяти, і впало сюди шахедів. І один упав буквально, ну, метрів п'ятдесят, ото біля гаражів упав. Четвертий під'їзд, другий етаж. Балкона немає, повністю вилетів. Вікно, те, що у зал, вилетіло теж. На другій стороні, на отій, спальня теж вилетіло. І на кухні хворточка. Ходили, дивилися, кажуть, десь на сто тисяч у вас убитків. А скільки дадуть, моя десятку, а моя тисячу, а моя нічого не дадуть. Так що хто його знає. Ну, дуже погано. Злякалися, як воно отаке тут гриміло, і причому все время отут. Депо, на депо падало все, ото один тільки впав шахед, осталась воронка така десь по пояс, ну, діаметрів метрів три. А, і остатки шахеда. Оце якраз отут біля дороги. Біля отієї дороги ото.